Україна знову на межі енергетичної кризи. Світло зникає швидше, ніж його встигають відновити. Масовані удари підстанцій та ТЕС змушують запроваджувати багатогодинні відключення електроенергії. Ситуація залишається критичною і потребує термінових рішень. Telegraf U A розкаже, що відбувається в енергетиці, як працює енергосистема та коли можуть зменшити тривалість відключень. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Останні удари Росії знову обвалили частину генерації, знищили критичні підстанції та повернули країну до жорстких відключень, інколи до шістнадцяти годин на добу. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев пояснює, що генерації в Україні недостатньо навіть без огляду на нещодавні удари. Чотири черги відключень – це щонайменше чотири гігавата потужності, яких не вистачає. Тобто без ударів чи з ударами все одно є нестача. Отож наступні обстріли лише підсилюватимуть цю нестачу, збільшуючи частоту й тривалість відключень. Як зазначає експерт, атомні електростанції забезпечують більше половини генерації електроенергії. Якщо припинити постачання електроенергії з АЕС, це гарантовано збільшує тривалість відключень. Приклад, у нас лінія, яка з'єднує Київ з Рівненською АЕС, пошкоджена, і замість двох відключень у суботу і неділю стало чотири. Пряма залежність, і це не лише Київ, всі споживачі по території України так страждають, зазначає експерт. Питання про захищеність підстанцій біля АЕС вже давно є критично важливим. Як пояснює Геннадій Рябцев, проблема з захистом лежить на керівництві «Енергоатому», яке чомусь не дуже приділяло увагу захисту інженерно-технічному своїх підстанцій. Є питання і до Сил оборони України, тому що другий рівень захисту не захищає від ракет. Другий рівень захисту складається з залізобетонних арок і конструкцій, антидронових сіток. На жаль, ці залізобетонні конструкції від прямих влучань балістичних ракет не рятують, пояснює експерт. Геннадій Рябцев наголошує, що зменшити нестачу генеруючих потужностей можна лише встановлюючи малі енергетичні установки, передусім у постраждалих регіонах. Сумарна потужність цих установок має хоча б частково компенсувати ті чотири гігавата, яких бракує. Експерт також додає, що без цього розрахувати Експерт також додає, що без цього розраховувати на суттєве покращення ситуації немає сенсу. За його словами, енергетики не встигають відновлювати всю пошкоджену інфраструктуру між ударами. Зазвичай цей процес займає цілу декаду. В реальності вони можуть лише скоротити тривалість відключень між ударами з чотирьох черг до двох і більше нічого. Рябцев окремо наголошує, що у енергетиків є технічні ресурси для швидких ремонтів. Створенням запасів особливого обладнання займаються енергетичні компанії, і ці запаси дійсно наявні.
Завдяки резервам як самого обладнання, так і витратних матеріалів, інженери досі можуть ремонтувати те, що пошкоджується черговим ударом. Рябцев пояснює, що потрібно розрізняти ядерну небезпеку і небезпеку порушення енергопостачання, пояснює Рябцев. Фізичну безпеку будь-якої атомної електростанції порушено тим, що на її об'єкти здійснюються повітряні напади, але енергоблоки на АЕС мають захист третього рівня. Це шелтери, які можуть протистояти, зокрема, і ударам балістичними ракетами. Дуже не хочеться, щоб хтось перевіряв надійність такого захисту, але ще за радянських часів розрахунки були здійснені. Всі атомні електростанції будувалися з розрахунку переходу холодної війни в гарячу фазу, додає Рябцев. Водночас виникає питання, що буде, якщо пошкодять лінії електропередач. Експерт зазначає, що реактор працюватиме як автомобіль на холостому ході. Двигун увімкнений, але машина не їде. Єдина умова безпечної роботи – надходження електричної енергії до системи охолодження, тому на АЕС посилено вимоги до автономного енергоживлення у разі зовнішніх впливів. Навіть коли було повністю знеструмлено Запорізьку АЕС, протягом двох-трьох тижнів працювало лише шість генераторів. На будь-якій станції є достатня кількість генераторів і палива. У разі припинення зовнішнього енергопостачання будуть задіяні автономні джерела живлення, які розраховані більше ніж на два тижні роботи. І на головне питання, скільки триватимуть такі жорсткі графіки відключень, експерт відповідає коротко – доти, поки не буде компенсовано втрачену потужність. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Греція та Україна офіційно уклали угоду про постачання природного газу. Попри це, актуальним залишається питання, чи не замерзне Україна цієї зими, адже Росія продовжує атакувати газову інфраструктуру. З вами Дмитро Драгунов, докладніше про те, звідки Україна братиме блакитне паливо та чи вистачить його на потреби населення та промисловості цього сезону. Далі підписуйтесь на наш канал. В Афінах шістнадцятого листопада Україна та Греція домовилися про постачання природного газу. Мета – покрити дефіцит, що виник через російські удари по газовій інфраструктурі. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час прес-конференції разом із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Очільник уряду Греції зазначив, що американський скраплений газ постачатимуть маршрутом з півдня на північ.
Ασφαλούς ενεργειακής αρτηρίας χαράσσεται από τον νότο προς τον βορρά, από την Ελλάδα μέχρι την Ουκρανία.
Це нова безпечна енергетична артерія, яка пролягає з півдня на північ, від Греції до України.
Και αυτό μέσω την υποδιαμόρφωση κάθετου ενεργειακού διαδρόμου και του διασυνδετηρίου άξονα Αλεξανδρούπολης-Οδησσού.
І це завдяки побудові вертикального енергетичного коридору та сполучної вісі міста Олександруполіс до Одеси.
Έτσι, η Ουκρανία
Ця угода є частиною великого зимового енергетичного пакета, який має гарантувати Україні газ попри постійні російські атаки. Зеленський також подякував міжнародним партнерам, зокрема С Ш А, за підтримку цього проєкту. Перші поставки газу з Греції до України розпочнуться у січні дві тисячі двадцять шостого року. У кого ще, окрім Греції, імпортує Україна газ? За даними Ікспро Consulting, за перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Україна значно збільшила імпорт газу, а саме у тринадцять разів у порівнянні з минулим роком, до майже трьох мільярдів кубометрів. Більшість газу, майже дев'яносто відсотків, купував «Нафтогаз», решту – приватні компанії. Найбільше газу імпортовано з Угорщини, яка поставила одну цілу сорок сім десятих мільярда кубометрів. На другому місці Польща – сімсот шістдесят мільйонів кубометрів. Третє місце посіла Словаччина – шістсот дев'яносто вісім мільйонів кубометрів. Попри домовленості з Грецією, актуальним залишається питання, чи не замерзне Україна цієї зими. За даними НАК «Нафтогаз України», Росія від початку жовтня дев'ять разів масовано атакувала газову інфраструктуру, що помітно знизило обсяги видобутку. Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в коментарі Телеграфу зазначив, що до жовтневих ракетних ударів країна видобувала понад п'ятдесят мільйонів кубометрів газу на добу. А от після них показник впав до сорока мільйонів. До кінця листопада очікується відновлення до сорока п'яти — сорока шести мільйонів, однак дефіцит у середньому залишатиметься на рівні п'ять мільйонів кубів щоденно, і його доведеться покривати імпортом. Ситуацію ускладнює те, що з початку року Україна не отримає транзитного газу. Раніше саме транзит забезпечував необхідний тиск у системі, а нині його потрібно створювати самостійно, спалюючи додатковий газ на роботу компресорних станцій. До того ж, зазначає експерт, росіяни навмисно б'ють по цих станціях. Одних із останніх ударів прийшовся по ключовому вузлу біля Лубен, який приймає газ з Полтавського та Харківського регіонів і направляє його далі по магістральних трубах для розподілу по країні. Подібні атаки ще більше знижують тиск у мережі, а саме під час опалювального сезону, коли споживачі вмикають котли та плити. У результаті можливі локальні проблеми з тиском, особливо під час сильних морозів. Корольчук переконаний, що пройти зиму без економії не вийде, хоча в цілком апокаліптичний сценарій не вірить.
Ймовірно, температуру теплоносія доведеться знижувати, через що в оселях буде прохолодніше. Найгірших наслідків вдасться уникнути, хоча комфорт при цьому знизиться. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.